Українська народна казка "Півник золотий гребінчик". Були собі кіт, дрізд та півник. Жили вони разом у хатинці, що знаходилась у лісі. Кіт із дроздом часто ходили у ліс ягоди та гриби збирати, а півник тим часом удома хазяйнував. Як йдуть, суворо наказують: ми підемо далеко, а ти залишаєшся один, тож нікому не відчиняй двері. Якщо прийде лисиця, не слухай її та у віконце не виглядай. Вивідала хитра лисиця, що кота та дрозда вдома немає, прибігла до хатинки, сіла під віконцем та й співає. Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці. Півник визирнув у віконце, лисиця схопила його у пазурі та й понесла до свого двору. Закукурікав півник. Несе мене лисиця, хитра бешкетниця, до свого двору, до темного бору. Дрозде, коте, порятуй мене. Кіт і дрізд почули, кинулись на порятунок, наздогнали таки і відібрали у лисиці півника. Наступного разу кіт і дрізд пішли до лісу їжу шукати і знову наказують: півнику, не визирай у віконце, ми ще далі підемо, можемо не почути тебе. Вони пішли, а лисиця знову прибігла до хатинки і заспівала. Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці. Півник сидить, не відгукується. А лисиця й знову. Бігли діти, розсипали пшеничку. Курочки клюють, півникам не дають. Півник і визирнув у віконечко. Як це так? Чому не дають? Лисичка схопила знов його в пазурі та й понесла до свого двору. Закукурікав півник. Несе мене лисиця, хитра бешкетниця, до свого двору, до темного бору. Дрозде, коте, порятуйте мене. Кіт і дрізд почули, кинулись нас доганяти. Кіт біжить, дрізд летить, наздогнали лисицю, кіт дряпає, дрізд клює, забрали півника.
Через деякий час зібрались кіт та дрізд знову до лісу йти, щоб дров нарубати. Вирушаючи, суворо наказували півнику: «Не слухай лисицю, не визирай у віконечко, ми підемо ще далі і не почуємо твого голосу». І пішли кіт та дрізд далеко-далеко в ліс дрова рубати. А лисиця тут як тут уродилася і вже знову чатує, сіла під віконечком і співає. Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці. Півник сидить мовчки, а лисиця знову. Бігли діти, розсипали пшеничку, курочки клюють, півникам не дають. Півник собі мовчить, а лисиця знову. Люди поспішали, горішки порозсипали, курочки клюють, а півникам не дають. Півник і визирнув у віконечко. Як це так не дають? Лисиця схопила його у пазурі міцно, понесла бідолаху до свого двору, до темного бору. Скільки півник не кукурікав, скільки не кликав на допомогу, кіт і дрізд не почули його. Повернулись додому, а півника нема. Побігли кіт і дрізд по слідам хитрої крадійки. Кіт біжить, дрізд летить. Прибігли до її двору. Кіт дістав гуслі та й давай гарно грати, а дрізд і собі наспівує. Ой, лисичко, ой, сестричко, руденька голівонько, тонесенький голосок, вийди до нас на ганочок. Лисиця послухала й міркує. Подивлюсь на, хто це так гарно на гусельках грає і добре так співає. Та й вийшла у двір. Тут кіт і дрізд накинулись на неї, хотіла її схопити, та вона тільки шусть і втекла від них у підвал. Визволили вони півника, посадили у кошик та й понесли додому. Відтоді більше не турбувала їх лисиця. Зрозуміла вона, що у півника справжні захисники, вірні друзі, тому полишила свої наміри півника чіпати. А кіт, дрізд і півник стали жити весело та у злагоді.